Сержант Аврамишин Костянтин Леонідович. Сарненчанин. Спокійний, доброзичливий, порядний, справжній патріот України. Таким його назавжди будуть пам'ятати рідні та колеги по роботі.
Слава Україні!
Свою трудову діяльність розпочав у Сарненському районному відділі поліції на посаді помічника оперуповноваженого сектору карного розшуку. Також працював на посаді інспектора Державної патрульної служби, оперуповноваженого відділення спеціальної поліції Головного управління поліції в Рівненській області. У вільний від роботи час полюбляв тихе полювання, риболовлю, а також проводити час із сім'єю на природі. Готував смачний червоний борщ із салом, часником і чорним хлібом та найсмачніші шашлики, даруючи близьким незабутні моменти, які закарбувалися у пам'яті назавжди. У червні 2022 року став до лав ЗСУ у військову частину А-7072. Служив у 104-й окремій бригаді територіальної оборони 60-му батальйоні «Поліські вовки». Костиль, саме таким позивний був серед побратимів. Для них він був не просто другом, він був як батько. Костя завжди підтримував, підставляв плече, допомагав мудрим словом і рішучим вчинком. Але безжальна війна не жаліє нікого. Вона забирає найкращих, тих, хто мав би ще жити, любити, творити. 18 березня 2025 року у населеному пункті Диліївка Краматорського району Донецької області сержант Аврамишин Костянтин загинув, залишаючись вірним військовій присязі та своїй батьківщині до останнього подиху. У скорботі залишилися батько Леонід Сергійович, рідні брат Андрій і сестра Оксана. Без люблячого чоловіка залишилась дружина Тетяна. Турботливого тата героя втратили доньки Анна та Ярослава.